От маємо сім'ю і збираємо її в зиму. Там бачимо, трошки є бджоли. Це у мене такі кормові рамки. Ось тут от слідуюча кормова, бачите? От. Але не це хотів показати. От з даної сторони бачимо набагато більше бджоли. І що я хотів показати, що бджоли звідси з краю, це була повномедова така рамка. Потихеньку мед, бачите, переносять туди далі на ті стільники. Заповнюють середину гнізда. От бачите, як вони повитягували порожні чарунки. І далі продовжують те саме робити. Тобто вони підбивають собі більше у гніздо. Розумієте? Розплід виходить і вони його заповняють. Це я вам хочу показати. Ну, давайте через одну. Ту я показував, що вона йде у нас повномедна. Слідуюча отака повномедна. От. Беремо наступну, це четверта з краю, скажімо так, сама середня, де буде збиратися гніздо. І гляньте, як блистить мед, той, що вони перенесли. Дана сім'я не підгодовувалася вже дуже давно. Вони ще самі перші загодовувалися. От бачите, блистить в них медок, і тут вони планують, скажімо так, гніздитися, збирати свій клуб. Зараз покажу слідуючу рамку. Це також четверта, якщо брати з цієї сторони, або п'ята, якщо звідти, де я почав показувати. Ну і заодно ще одну покажу. От. Отак вони будуть чіпіти таким гроном. От. І дивимося. Бачите, як медок блистить, як вони підливають собі, щоб був свіженький, розумієте? А ну, цю сторону. От і наша маточка бігає, якщо видно, я вже її замітив з синьою міткою. От. Не знаю, чи видно, а вон видно на камеру. Трошки незручно. Ну і покажу ще одну рамку. А то я бачу, що пасічники вже такі з досвідом показують, зверху там на п'ять сантиметрів йде такий підкова, що це рамки вже готові до зимівлі. Ось це рамки готові для бджіл до зимівлі. Бджоли не споживають скільки корму в зимовий період, але вони гарно споживають корм весною, коли починається вирощування розплоду.
Вон, слідуюча рамка, ну і ту рамку крайню я вже показував. Всім, друзі, хай щастить і всі будьте здорові.